Давай, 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 давай. Крути педальки.
Крути педалі. З такою назвою у селищі Колки сьогодні відбувся велозаїзд. Спортивний захід організував благодійний фонд «Рокада», який опікується вимушено переселеними українцями. Про це Суспільному розповіла соціальна працівниця фонду Тетяна Франчук. З її слів, у велозаїзді взяли участь орієнтовно півсотні людей.
В Колках знаходиться прихисток, де на сьогодні мешкає 35 вимушено переміщених осіб. Люди не можуть зручно добиратися до центру міста Колок, оскільки, власне, громадського транспорту немає.
Тетяна Франчук каже, напередодні фонд купив та подарував велосипеди 9 мешканцям прихистку. Кілька днів поспіль ровером на роботу дістається Анастасія Яковенко. Розповідає, 1,5 року тому на Волинь переїхала із Бахмутського району, що на Донеччині.
Начали масово люди просто виїжджати, дуже масово. Стало дуже громко і почали виїжджати.
Ваша домівка.
Вона розбита.
Анастасія разом із бабусею живе у прихистку на території колишнього санаторію в лісі. Каже, що влаштувалася на роботу вчителькою у місцеву музичну школу.
Тепер будете щодня їздити на роботу на велику.
Ну, коли так пішки, коли на велосипеді. В Луцьк виїхати проблем. Ну, сьогодні їздили от Маневичі, автобус не було, і ми їхали попуткою.
Каже, що вже обкатав новий двоколісний транспорт і дуже йому радіє 10-річний школяр Анатолій.
Цей велик подарували моїй мамі, але поки що я катаюся на ньому. Він високий, <laughs> швидкий.
Буду їздити до магазину, до аптеки, як потреба буде. Ну, дружині, там, сусідам, може, комусь треба буде.
Зі слів соціальної працівниці благодійного фонду Тетяни Франчук, взяти участь у велозаїзді запрошували усіх охочих. З її слів, у Колках також фонд облаштував 10 велопарковок.
Це і біля школи, де зараз ми знаходимося, біля ЦНАПу, тобто біля таких місць, де є скупчення людей.
Зі слів Колківського селищного голови Олександра Палінкевича, місцева влада нині допомагає підготуватися до зими людям, які приїхали у громаду через війну.
Зараз тільки от 4,5 тонни картоплі заготували, дали. Ми їм давали допомогу на придбання дров.
Зі слів Олександра Палінкевича, на території громади зараз проживає 800 вимушено переселених українців. Павло Мельничук, Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.